Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде топовий автокран Final Autoclaims, але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляйте на сам сайт. Ну і так як я роблю огляди на своєму каналі по заробітку в інтернеті без вкладень, звичайно, я не міг не зробити огляд на такий автокран, як Final Autoclaim, на якому ми можемо заробляти до сімдесяти чотирьох валют. Також тут є великий спектр заробітку, велика кількість бонусів, а також декілька способів виводу своїх коштів з цього сайту. Ну і давайте розглянемо способи заробітку на цьому сайті більш детальніше. Для цього вам потрібно пройти реєстрацію, потім вам прийде електронний лист на вашу пошту, підтверджуєте свою пошту та переходите до авторизації. Вводите свої дані, також ви можете налаштувати двофакторну аутентифікацію для захисту своїх даних. А я просто зараз авторизуюся, проходимо капчу і потрапляємо в свій особистий кабінет. І тут ми зразу бачимо всі валюти, які ми можемо заробляти на цьому сайті. Далі бачимо наш рівень, скільки нам залишилось experience до наступного рівня. І заробляємо ми тут токени проекту Дачі. Також ми бачимо наш бонус. Бонус тут залежить від нашого рівня. Тут взагалі дуже багато чого залежить від нашого рівня. Також від нього залежить, скільки одночасно в автоматичному режимі ми зможемо збирати криптовалют, а також багато інших бонусів. І також тут зверху ми можемо бачити, який зараз курс токенів Dutch до біткоїна. Тобто зараз одна сатоша біткоїна коштує вісімдесят шість монеток Dutch. Ці дані оновлюються щопівгодини в залежності від курсу біткоїна. Давайте далі розглянемо, на чому ми можемо тут заробляти. Для цього натискаємо Your Dutch і ми бачимо всі способи, які ми можемо тут заробляти. Як бачите, тут дуже великий спектр заробітку. І давайте почнемо з кранів, як завжди. І перше, що це ми можемо збирати, це в нас токени Dutch. Для цього переходимо на нього. Тут ми бачимо, скільки нам може випадати цих токенів. Також тут є бонус лояльності. Він залежить від того, скільки днів без перерви ви заходите та збираєте на цьому крані. І також тут є ось такий бонус. Це якщо у вас є токени Space, і за те, що вони будуть у вас лежати на гаманці, ви також будете отримувати бонус. Ну і давайте повернемось до нашого ролу. Для того, щоб нам зробити збір, ми проходимо капчу і натискаємо рол. Але також ми можемо тут натиснути Busted Roll, переглянути рекламу і отримати плюс п'ятдесят відсотків до нашого збору. Ну, давайте зараз спробуємо це зробити. Натискаємо на цю вкладку, нас перекинуло на сайт реклами, можемо повернутися, що нам продивити такий час цю рекламу. І все, далі натискаємо Roll, ми можемо закрити вкладку з рекламою також. І тепер ми можемо зібрати вже, ось бачите, які суми нам можуть вийти. Проходимо знову капчу і натискаємо Roll. І все, ми з вами отримали свої токени дай та плюс двадцять experience рівня. Наступний кран у нас це монетка, яка обирається щомісяця путем голосування, тобто за яку учасники проголосують, то й збирається монетка на цьому крані. Як бачите, в цьому місяці це лайткоїни. Для того, щоб ми могли проголосувати, ми можемо переходити ось сюди, Wait for the next coin, тобто у нас яка буде наступна монетка тут збиратись. Ви сюди переходите і голосуєте за монетку, яка вам подобається, або переглядати, за яку вже більше учасників проголосував. Ну і давайте також зберемо з цього крану. Як бачите, які суми ми можемо отримувати. Також проходимо. Тут ми не будемо додавати п'ятдесят відсотків, ми просто натискаємо Roll. І все, як бачите, ми зібрали також з цього крану. Збирати з них ми можемо кожні півгодини. Ну і давайте підемо далі. Наступне у нас підемо це серфінг, P T C Wall, переходимо сюди. І тут ми також бачимо, скільки ми можемо отримати токен дач. Ми бачимо, що зараз це трішки більше, ніж одна сатоша за сорок секунд. Але я для тих, хто тільки починає на цьому сайті, звичайно, раджу передивлятися всю цю рекламу, тому що тут дуже багато дають нам experience а, і ми швидко можемо прокачати свій рівень. Ось давайте переглянемо зараз рекламу. Це найкоротше я обрав, ми отримаємо сорок вісім токенів за неї, натискаємо Submit. Нас перекидає на сайт, повертаємося. І все, як бачимо, ми отримали сорок вісім наших токенів та п'ятдесят experience рівня. Тобто дуже непогано тут дають experience, тому ви швидко зможете прокачувати свій рівень і отримувати більше бонусів. І підемо далі в нас Surf A D S. Тут ми також переглядаємо рекламу, але тут ми просто відкриваємо цю вкладку, у нас проходить таймер, ми нажимаємо Submit і в нас запускається наступне. І ось таким чином ми також переглядаємо цю рекламу. Тут ми бачимо, скільки ми отримаємо токенів. Ну і, звичайно, також переглядати цю рекламу для того, щоб прокачати свій рівень. А ми повернемось зараз на сайт і давайте переглянемо наступний спосіб. Це в нас оферволи. Тут їх дуже велика кількість, цей сайт дуже є популярним, тому тут багато оферволів. Але, звичайно, вони будуть тут відкриті не всі відразу, тому що тут також все построєно на тому, який у вас рівень. Також ви бачите, що тут постійно йдуть якісь бонуси. Тобто, хто розуміє і вміє їх проходити, тут дуже великий вибір, на який можна заробляти. Ну а ми підемо далі. Далі в нас Short Links, тут їх також дуже велика кількість. І тут ми бачимо, яку кількість щодня ми можемо проходити цих шортлінків. Також, що ми за кожен отримаємо сто experience нашого рівня. Тут є доволі легкі шортлінси, які дуже швидко можна проходити. Також ми можемо голосувати, чи подобається він нам, чи ні. І також ми можемо зовсім його звідси прибирати. Нажимаємо ось на оцей хрестик. І наш цей шортлінк більше не буде тут відображатись. Тобто можна залишити ті, тільки, які ви проглядаєте. Або навіть просто, коли ви проголосували, що він вам подобається, ми натискаємо ось сюди Disable Shortlinks. І тут ми бачимо, які нам шортлінси подобались, і ми можемо просто їх проходити. Для цього натискаєте Go, вас перекидає на шортлінк. Це є доволі швидкий шортлінк, їх можна проходити щодня. Чекаємо таймер і натискаємо Get Link. Все, ми переглянули цей шортлінк. Як бачите, отримали дев'яносто п'ять токенів та сто experience рівнів. Тому тут також можна проглядати ці шортлінси, оберіть для себе, які вам краще. Просто натискайте потім, що він вам подобається, переходите сюди, ось як бачите в мене. І я щодня переглядаю ці шортлінси. І таким чином ви заробляєте токени, а також збільшуєте свій рівень. Але тут також є ще багато цікавих шортлінсів, я дуже їх всі не передивлявся, але можливо ви ще для себе щось знайдете доволі непогано. І також ми можемо бачити ось кількість, скільки ми можемо їх переглядати щодня. І оновлюються вони, звичайно, кожні двадцять чотири години. І давайте підемо далі. І здається, ми розглянули всі більш такі швидкі та прості способи заробітку на цьому сайті. Все інше це вже тема зовсім іншого відео. Але ми можемо ще тут також переглянути такий заробіток, як змагання. Тут за те, що ми набираємо experience рівня, ми можемо приймати участь в щоденних змаганнях та щотижневих. Тут ми можемо подивитися таблицю лідерів. Також бачимо, скільки в доларах буде винагорода. Також тут є змагання за перегляд шортлінсів, тобто за кількість шортлінсів, яку ви переглядаєте. Це також щотижневий конкурс. І також реферальний контент, тобто скільки ваші реферали заробляють, і ви також тут отримуєте винагороди. Винагороди тут в токенах Dutch, і таким чином ми також можемо заробляти. І також ми можемо ще тут переглянути бонус рівня. Тут ми бачимо, скільки ми отримуємо відсотків до збору на крані. І також, що ми за кожен п'ятий рівень отримуємо винагороди в токенах Dutch. І максимальний рівень тут шістсот. Також ми можете, ми можемо переглянути, скільки ми будемо отримувати. Тому працюйте та збільшуйте свій рівень. І також ще одна вкладка, яку ми тут можемо подивитися, це бонус лояльності. Тут ми бачимо також, які відсотки до збору ми будемо отримати, якщо будемо заходити щоденно та збирати з кранів. І також тут є інформація, що максимальний бонус це сто відсотків. Для цього нам потрібно непреривно працювати та збирати з крана протягом двохсот днів. А також, що якщо ви не проявляєте активність протягом двадцяти чотирьох, ваш бонус згорає. Ну і добре, давайте тепер перейдемо вже до самого збору. Для цього натискаємо на саму емблему Final Autoclaim. І нас перенаправляє на основну сторінку. Ми спускаємось трішки донизу. Тут ми можемо налаштувати наш автоматичний збір. Тут ми обираємо спосіб оплати. Спосіб зараз тільки один. Це збір на баланс аккаунта. Раніше тут також був автоматичний збір на гаманець Faucetpay, але чомусь його відключили. Далі ми можемо обрати наш помножувач. Як бачите, в мене зараз відкритий лише ікс п'ять, але також тут з досягненням рівня відкривається і далі збільшувати ці помножувачі. І зараз в мене стоїть ікс чотири, тому що я знаходив інформацію, що деякі користувачі вираховували і вважається, що це є найвигідніший помножувач при зборі, тому я також використовую цю тактику. Далі ми тут обираємо, скільки наш цикл збору буде тривати. Тут можна вибирати від однієї хвилини до десяти. Ну і звичайно, чим більший час збору у вас стоїть, тим більше за один цикл у вас знімається даш, але також ви більшу винагороду отримуєте в монетах, які ви збираєте. Зараз для прикладу я залишу одну хвилину для того, щоб показати вам, як працює екран. Далі також тут є ось таке налаштування. Тут ми можемо обрати, що кожен цикл ми будемо збирати тільки ті монети, які ми вибрали. Але також тут з'явився ось такий режим бета-тестів. Тобто кожен наступний цикл система сама обирає монети, які буде збирати. Тому я вважаю цей спосіб взагалі не актуальним, тому що кожен сам знає, яку монетку йому потрібно збирати, але хтось може хоче спробувати і так. Ну добре, далі вставляємо перший режим. Далі обираємо монети, які ми будемо збирати. Я збираю токени бі еф джі, зараз також Litecoin, тому що він на крані щомісячно, тобто я збираю тут, на крані, і потім обмінюю вже на токени бі еф джі, і токени бі еф джі вивожу собі на сайт Bitfury для того, щоб збільшити там свій пасивний заробіток. Ну і також ще я збираю тут постійно ю ес ді ти, і це я просто роблю для того, щоб мій збір швидше проходив, тому що дашів тут можна заробити доволі велику кількість, і щоб воно не збирало двадцять чотири на сім, я ставлю також інколи інші монети, щоб швидше проходив збор, а потім просто обміняв ті монети, які зібрав, на ту, що мені потрібно, і далі вивів. Ну і далі нам потрібно пройти капчу, проходимо капчу, натискаємо підтвердити і натискаємо Start Autofaucet. Все, як бачите, наш збір пішов. Тут ми бачимо всю нашу інформацію. Ось скільки зараз буде тривати повен цикл мого збору, тобто я буду збирати вісім годин тридцять шість хвилин, ось такою кількістю токенів, яка в мене є на баланс. І тут ми бачимо, скільки за один цикл збору ми отримуємо в токенах, які ми обрали. І як бачите, зараз вже цикл добіг кінця. Все, ми отримали свої монетки собі на гаманець.
І пішов наступний цикл. І таким чином ви збираєте і потім вже виводите собі на гаманець. І давайте також, звичайно ж, перевіримо цей сайт на виплати. Для цього переходимо в наш гаманець. Виведемо ми сьогодні в токенах біткоін. У мене там є мінімальна сума для виплати. Знаходимо наш біткоін. Як бачимо, мінімальна сума тут двісті сатош, вона дуже швидко набирається, якщо ви активно працюєте на цьому сайті. Ну і далі натискаємо Withdraw. Тут ми обираємо, куди ми будемо виводити, Faucetpay, блокчейн біткоїна, а також ми можемо виводити на блокчейн Polygon. Тут ми бачимо мінімальну суму, яку ми можемо виводити, також яку комісію ми сплачемо. Як бачимо, на Faucetpay ми не сплачуємо ніякої комісії, та скільки ми отримаємо вже після вираху комісії. Давайте розглянемо на блокчейн біткоїна. У нас вивід тридцять п'ять тисяч сатош, плата за комісію у нас в розмірі п'ять тисяч, і також ми можемо виводити тут на Polygon. Вибираємо його, і мінімальний вивід тут від двох тисяч сатош, і комісія становить сто сатош. Але перед початком тим, як нам виводити цього сайту, нам також потрібно встановити свої адреси гаманців. Я не переходжу ніколи в настройки, якщо вивожу якусь нову монетку, я просто натискаю ось сюди встановити адресу і нас зразу перенаправляє на сторінку, де ми вводимо свої адреси. Тут зверху ви просто, якщо виводитимете на Faucetpay, вводите свою електронну пошту, а тут налаштовуєте свої прямі гаманці для вивіду монет. І потім переходите до самого низу, як бачите, вже довго, потім підтверджуєте. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, чи на електронну пошту лист, що нам треба твердити, що ми змінюємо або встановлюємо свою адресу. Тому пробуйте, я сподіваюся, що розберетесь. І повертаємося назад до виводу, обираємо спосіб, де ми будемо виводити, виводимо цю суму та натискаємо вивід. Обираємо, куди ми будемо виводити, вводимо суму, яку виводимо, та натискаємо вивід. Це, як бачите, наш вивід пройшов, виводи тут миттєві, тому давайте перейдемо на гаманець Faucetpay та поглянемо, чи прийшла нам виплата. Оновлюємо сторінку і бачимо, що нам прийшла виплата від Final Autoclaim, тому цей сайт платить. І давайте повернемось на сайт, які ми можемо зробити з цього висновки. Сайт доволі багатофункціональний, тут дуже велика кількість можливостей заробітку. Це ми, можна сказати, розглянули найпростіше, найшвидші. Але якщо записувати ролик про всі ці способи, то це потрібно дуже багато часу і дуже довгий вийде ролик, він і так затягнувся. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.